Всім привіт! З вами я, АІҐО, і сьогодні ми знову продовжуємо грати в SRPG4 Дім Привидів. Доки мене не було в відео, я сьогодні вияснив, з'ясував, де знаходиться цей потрібний нам храм. Дивіться, тут ми вже були. Очевидно, тут торгаш, торговець, а тут нам по доріжці, ось цій кам'яній, ми добралися ось сюди, і сюди треба вставити цей ключ. Зараз тільки я зачекаю, доки цей... Ось все. Ненавиджу такі види храмів, тут дуже багато проходів і багато путанин. Ось там щось є, тут пустий чистий вхід. Але тут так, тут не те, що нам потрібно. Ненавиджу всякі храми. Ні, не пройти ніяк. Ой.
Я зрозумів, що в тій скрині. Там кнопка. Можливо, і не це в тій скрині. Ось так.
Чудово. Нам би зараз хоча б 3, ну, 50 риби, і ми її переробимо, приготуємо і будемо нею харчуватися у складних випадках життя. Ось сюди мені потрібно. Тут нам потрібно назбирати гриби та трохи, можливо, черв'яків.
Щоб з цих грибів створити собі рагу рибне. З цього самого рагу ми будемо забезпечувати себе життям. Я ідеаліст. Трохи виспимось. Назбираємо ще грибів. Ну, назбираємо ще грибів 13, можливо. Ну, і підемо, зробимо собі їжу. До речі, треба ще докупувати спецій. Ну, і саме так. З таким спорядженням ми підемо вперед. Вперед до храму. І, власне кажучи, до просування в сюжеті. Ненавиджу цю зміну мелодій.
Хробачків ми теж збираємо. Вони нам буквально життєво необхідні. Ця частина, до речі, цей випуск цієї гри посвячується хорору, тобто жаху. Та єдине, що ця гра насправді зі мною робить, це нагнітає мене. Все, так, все, чудово. Так. Тепер до багаття і ось так. Чудово. Ще можна навіть 3 грибочки зібрати. О, чудово, дивіться, скільки їжі. Для початку, думаю, вистачить. А далі знову доведеться збирати гриби. Але більша проблема це хробачки, тому що їх у хвилину спавниться тут тільки 3 штуки. Тобто або тут, або тут 3, або трохи більше в джунглях, якщо хочеться йти туди.
Все. Коротше. Можливо, навіть мені ця чорниця знадобиться, тому що начебто бувало так, що потім доводилося ягоди перетворювати в клей, а ягоди тут саме тут і тільки такі. Тому, можливо, ці самі чорниці ми потім перетворюватимемо в клей. Це не 100%, але може бути. Гаразд. Це була серія про фарм. Ну, з вами був я, АІҐО. Бажаю вам всього найкращого. А я піду, мабуть, сюди, щоб трохи роздобути слизу та лишайника для смолоскипів. Тому що там вони нам знадобляться, тому що там освітлення властивого немає. Всім бувайте!